Привіт! Ось 5 симптомів, які вказують на судинні захворювання нижніх кінцівок. Номер 1. Це є біль у нижніх кінцівках. Типовий біль при судинних захворюваннях – це є переміжна кульгавість. Тобто, коли людина йде певну кількість метрів і після, там, наприклад, 100-200 метрів вона мусить зупинитися і відпочити, тоді біль минає. Номер 2. Набряклість. Набряки в основному гомілок або щиколоток. Це характерно більше для венозних хворіб. Номер 3. Зміна кольору шкіри. Це теж типовий симптом при судинних захворюваннях. Він може бути різним. Різний може бути колір шкіри від синюшнього до більш червонуватого, залежно від стадії хвороби. Номер 4. Трофічні виразки. Краще до четвертого пункту не допускати, тому що зазвичай це є вже більш такі віддалені